Шановне панство, я вас вітаю, за новинами спостерігаю. Я нещодавно одну зустрів. Мені здається, що хтось подурів. Путін невдовзі нагороди роздав і ікону подарував командуванню ВКС Русні і промовив слова влучні, що ікона льотчиків оберігатиме, в ратній справі допомагатиме, про історію трішки сказав і ікону всім показав. А що, немає більш ніяких засобів захисту літаків? Може, радари чи ПВО? Немає більше в країні того? О, не треба постійно в екрани дивитись, пілотам краще одразу молитись. Оце друга армія світу. Беріться краще до заповіту. Дивлюсь я на це і гадаю собі, який набожний, ти диви. Ікони дарує, молиться, певно, когось нагадує мені достоменно. О! Каїна з Біблії врешті згадав, він приблизно те саме вчиняв. І батька свого сильно любив, і брата свого тихенько убив. Але у того хоч були мотиви, а у цього одні наративи. Влади побільше собі захопив і боїться, щоб його кілер не вбив. Путін у своїй промові, як завжди на поготові, правду й кривду намішав і слухачам це виливав.
Пусть эта икона и впредь хранит, оберегает наших бойцов в справедливой борьбе за правое дело.
Той, хто на іконі є, допоможе. Тільки є одне дуже суттєве але. І до змін воно веде. Путін забув, що справедлива, Господом благословлива боротьба за праву справу — це коли свою державу, свої кордони захищаєш, а не сусіда убиваєш. І не треба маніпулювати і іконами махати. Тож ВСУ, а не ВКС, допоможе християнський крест. Ось, москалі, краще моліться, а не на радар дивіться. Тож літаки як вибухали до цього, так і падатимуть після того. Тільки тепер із яскравим метафізичним змістом цікавим. На ракетному крейсері «Москва» був похідний храм. Да-да. На честь Покрови Пресвятої, Пречистої Богородиці Благої. Тож які вони дурненькі, в голові лиш побрехеньки. Богородиця козаків захищала, омофором укривала, тому що вони її чествували і в молитвах прославляли. Треба мати нуль мізків, щоб нащадків козаків атакувати з води і з землі з таким храмом на кораблі.
Дивлюся я на вчинки Пу, здається, не вірить він нікому. Ні Богу, ні бісу, ні сатані, а тільки грошам і трішки собі. Бо вважає, що як понакупляв ікон дорогих і військовим роздав, то Бога наче за бороду взяв і перемогу собі забронював. Ні, дурнику, це не так працює, і все це по-іншому вирує. Якщо ти з правдою, то на коні. Якщо ти з кривдою, то у труні. А які ваші думки з приводу цього? Чого ви чекаєте більше всього? Чекаю ваші тези і аргументи структуровано в коменти.